Привіт усім! Давайте проведемо цей день разом, і я покажу, як виглядає навчання в найкращому університеті Сходу України на освітній програмі «Медіакомунікації та зв'язки з громадськістю». Завжди починаю день з тренувань, які знаходжу на Ютубі. Це додає енергії, особливо перед онлайн-заняттями. Ось так проходять наші пари в онлайн-форматі. Всі матеріали доступні одразу, а викладач завжди на зв'язку та відповідає на наші запитання. Після пар нашу групу запросили на майстер-клас з культурологинею та співзасновницею проєкту «Партизани культури» Альоною Грузіною. Вона поділилася з нами інформацією, як говорить про ґвалтівників і жертв у новинних сюжетах. А ось і міжфакультетський курс. Тут я маю можливість вивчати не лише матеріали за нашою освітньою програмою, але й, наприклад, про філософію статі, яку обрала як додатковий предмет у рамках цієї ініціативи. Не щодня моє навчання проходить вдома, але я люблю нашу програму за те, що можу це робити будь-де. Ось сьогодні з улюбленого кафе «Київ Фудмаркет». А декілька днів тому навіть за кордоном. Такий у мене був навчальний день з мого вікенду в Словаччині. Чудово, правда? Пишіть в коментарях. До речі, обожнюю свою спеціальність за можливість об'єднувати навчання та роботу копірайтером прямо з дому. Ввечері я готувала в команді з одногрупницями ще один проєкт. Навіть онлайн ми працюємо разом і створюємо якісні роботи. Після ванної рутини перед сном планую свій день. Так простіше зібратись і тримати все під контролем. Потім дивлюся улюблений осінній фільм з чашкою ароматного чаю і засинаю.
It's on my phone, it's in my head. It's